Всім самий, самий великий привіт. Огляд. Порошки подивимося з вами. Ну і решта все в АТБ. Так, дивіться, Персіл триста вісімдесят вісім. Порошок. Мене просили, щоб я порошки показав в акції. Ну і звичайна ціна, але я тут не знаю, що це за ціни. Чи так дійсно порошки подорожчали. триста вісімдесят, а Савекс триста п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять. Гала сто шістдесят три, двісті сімнадцять. сто шістдесят три гала, а це кіло вісімсот, двісті сімнадцять, два сімсот. Савекс три кілограм двісті вісімдесят дві гривні. Wash and Free двісті чотири, Ariel двісті вісімдесят п'ять, два сімсот. Персіл Колор сто сімдесят одна гривня. Так, щось на Персіл капсули бачу знижка тридцять сім і сорок відсотків. сто сімдесят п'ять, одинадцять, сто сімдесят п'ять, тринадцять капсул. Аріель двісті двадцять п'ять. Все одно в Єві Аріель зараз по сто чотирнадцять, здається, не пам'ятаю. Чи по сто... Десь в районі цієї ціни Аріель, цей на дванадцять капсул. сто дев'яносто чотири Tide Color десять капсул, Перволь сто три десять капсул, Лоск двісті дев'ятнадцять, Персіл двісті двадцять дев'ять, двадцять сім дев'яносто, Satin Baby, Лоск двісті вісімнадцять, двісті дев'яносто п'ять. Лоск. Савекси по знижці йдуть зараз. тридцять три сімдесят, тридцять один дев'яносто, тридцять один шістдесят. Так, мийка для дитячого тридцять три. Ну, в принципі, що я вам ціни говорю? Ви ж ціни бачите, да? Сатін. Отто, не знаю, хто брав вже Отто новинку по двадцять вісім. Кажіть, що там хороше, не хороше, це Отто. Гель для миття посуду. Так, брефи. Ну да, брефи вигідно взяти оцей потрійний.
Фейрі п'ятдесят шість, Ріо тридцять. Ну, це своя лінія, да? Ріо в асортименті. Ось зараз Фейрі можна взяти зі знижкою. Великий літровий Фейрі. Онікс якийсь теж є. Залишайте свої коментарі, як це вам оці всі Ріо, Онікси. Ось є Біо. За рахунок того, що можна просто його перелити в упаковку, в банку. Ось такий він упаковується, тому він дешевше виходить зараз. Wash and Free. Так, по дванадцять дев'яносто все одно, бачите, його, їх розбирають оці змивки в унітаз, хоча кажуть, що Ріо набагато краще. тридцять, але люди беруть те, що дешевше. Ось з'явився, з'явилися якісь теж новинки, стікери, три штуки по десять грам, двадцять гривень упаковка. Свіжість океану і свіжість бузка, лаванда. Фері шістдесят шість, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Wash and Free є, які всі нахвалюють, кажуть, що хороше. Фея сорок одна гривня, чотириста п'ятдесят мілілітрів. До речі, в акції зараз L'Oreal Elseve. Знижка пішла на велику упаковку, ну, на велику банку чотириста мілілітрів. <coughs> Горло все одно болить. Горло все одно болить. сто тридцять три Пантін, сто шістдесят, сто шістдесят три гривні Хеден. Мабуть, це знижка. Ну і от а, те, що в журналі ми з вами дивилися, на оці маски, великі шампуні, кератин, колаген, гіалуронова кислота маска, цілий літр. І оцей теж іде цілий літр по сто гривень з олією насіння коноплі. І теж шампуні так само йдуть літрові, теж з такими самими інгредієнтами. Не знаю. Щось комент, коменти ніхто за них а, не залишав. Торгова марка Калос. Дав вісімдесят п'ять. Тільки один шампунь, чомусь решта без знижки. Хороша тридцять п'ять відсотків, чотириста мілілітрів. Кур-, куркума і кокосова олія. Прям Індія. Прям Індія.
Шампу сто дев'ять. Так, це як було, так і лишилося. Засоби для догляду за взуттям. А як були, так і залишилося, освіжувачі теж так само. Без знижки. Ну, добре. <clears throat> Так, до речі, цей набір я вам показував. Подарунковий набір. Досить непоганий такий набір. Крем-мило і крем для рук за сімдесят шість гривень. Ось такий набір.
А баба так генерова вчила, так? Витряти.
На Old Spice знижка бачу. Спрей. Rexona.
Таке вибере.
Ціни не вкладаються в голову. До речі, хороша знижка на Garnier. А хто буде, може собі взяти. Хороший спрей з мінералами. Хороша знижка.
Та шість вісім то саме. Та, таке саме. Так лишаєш. Також так, перевернутий був. Old Spice кинули ціну на акцію. Кажу, Old Spice кинули на акцію.
Так, поки жіночки вибирають Old Spice, нюхають. Так, розібрали туалетний папір. Обухова нема. Нема. Ну, знаєте, з чим це зв'язано, да? Вже нікому не знаю, хто, хто тільки не знає, чому Обухова нема. І я вам хочу сказати, що справжній Обухів, не знаю, чи навіть буде. А кажуть, що навіть вже е, почали <laughs> підробляти Обухів. Почали підробляти Обухів. Ну, хочу вам сказати, що да, із сірого, сірий папір саме найкраще, мені здається, це Обухів був. Тому що всі решта такі, бачите, береш. Навіть куховинка такою не була. Була досить файно набита. Скільки? вісім вісімдесят, вісім дев'яносто. десять гривень. Так, в акції серветки. Дуже хороша ціна, тому можна взяти сто двадцять штук.
Жіноча гігієна. На десятку дешевше. Тена, бачу, так, добре. Тут теж знижки, але невеликі. Взагалі невеликі такі, копієчні. Так, підгузки, трусики. Міні-бі двісті вісім. Також серветки з хорошою знижкою. Дитячі сто двадцять штук. Теж, бачите, знижка непогана. Я би навіть сказав, дуже добра. Тут теж сто двадцять штук. Але тут ціна сорок гривень.
Майже однакові.
Тому, мабуть, мабуть, ці будуть вигідніше взяти. А це, а, це маленькі. Тому, да, за двадцять шість сімдесят сто двадцять штук ці будуть вигідніше по ціні. Так, я вже дійшов до дівчат, а вони далі ще вибирають а, Old Spice. Так, тут у нас теж якісь знижки, але теж невеликі. Фа бачу зі знижкою. Так, тридцять відсотків сорок п'ять гривень гель для душу. Чоловічий, жіночий по сорок фа. двісті п'ятдесят мілілітрів. Навіть оцей кофі чотириста мілілітрів сімдесят сім гривень. І навіть понюхаю.
Це Валера знає.
Ой, класно пахне. Що, два в одному? Два в одному. чотириста мілілітрів. Це велика банка. До речі, фа можна зараз в АТБ взяти а, зі знижкою. Тут у нас а, факс п'ятдесят дві гривні, а, кокосове молоко і миндальне молоко теж по п'ятдесят дві гривні. Далі продовжуються знижки, бачу, не забрали. Якщо це правда, так що можна ще раз взяти. Хто не встиг, можете брати сміло п'ятдесят три гривні. Дуру, дуже хороша акція. А, мило Дуру, бачите як? Тільки зелене в акції, а синє вже все. Закінчилось, тому ще можна взяти зелене в акції. Зрозуміло все, добре. Так, крем-гель для душу Dove, дуже хороша знижка. двісті п'ятдесят мілілітрів. Угу.
Якось порозставляли, там половина, оці гелі для душу Le Petit Marseillais, там для Petit Marseillais чомусь не тримають кубки. Так, зубні пасти в акції Colgate тридцять три гривні. Відбілююча. Блендамед сорок гривень. Свіжа м'ята сто мілілітрів, це хороша. А, ну, хороша паста і вага сто мілілітрів можна сміло брати. Так, п'ятдесят дві гривні ось цей Colgate Propolis сто мілілітрів. <clears throat> А, вибачаюсь, горло болить. Так, по акції бачу ще Parodontax. Parodontax в акції. Лакалут. Теж в акції бачу. Добре, і дитячий теж. Чому Aquafresh дуже рідко буває в акції? До речі, Саніно непогана паста. Я пам'ятаю, дуже-дуже давно її вже на ринку Турція. Можна взяти тридцять одна гривня. Теж одна з кращих для чутливих. Беріть завжди великі упаковки, це заощадить ваші а, кошти. Міцелярна вода, бачу, також продовжують знижку. Продов... Та. сімнадцять гривень патички. Скільки тут штук? двісті штук. І шістнадцять ці, ці в мене чомусь вилазить. Вся оця вата, бавовна, чи що там накручено, вилазить з тих патичків. <laughs> Так, Old Spice. Нюхали, нюхали і не і, і перенюхали, нічого не взяли, бачу. На, знижка на Old Spice, бачу, хороший дезодорант. Е, стік чоловічий. Зрозуміло. Так, Нівея по п'ятдесят дві гривні в акції. <clears throat> Рексона без акції. Фа без акції. Так, добре. Оце, о, бачу, що взяли. Оце і взяли. Тому я вам ще раз можу сказати, можна взяти ось ці дезодоранти. Хороша дуже знижка.
Так, гель для гоління, дивіться, Gillette піна вісімдесят гривень, піна Nivea вісімдесят чотири, а гель Nivea сто двадцять. Теж хороша ціна на оцю, на оцю піну Nivea, на гель, вибачаюсь. Гель, гель, гель. Гель Nivea сто двадцять гривень, тридцять знижка відсотків. Це дуже хороша ціна. Горло взагалі все сіло. Так, що таке? <clears throat> Самі звичайні серветки, сорок штук упаковці, двадцять вісім гривень. І взагалі самі економні по п'ятнадцять гривень. Розумний вибір тут шістдесят штук у упаковці, п'ятнадцять гривень. Можна взяти оцю упаковку, я завжди їх беру часто, сорок гривень, тридцять дев'ять сорок. А розумний вибір двісті штук. Мені здається, оця буде, а, ну, економніше вийде, правда? Я думаю, що це буде краще. Ватні диски двадцять чотири п'ятдесят своя лінія. Також можна взяти. Ну і всім раджу отакі незамінимі штуки. Діткам чи навіть собі на роботу. Дуже хороші. А новинка, вона вже давно в АТБ. тридцять чотири дев'яносто. п'ятдесят штук в упаковці. Тут ще стоять ватні палички, своя лінія не знаю. А от розумний вибір, е, випадає вся бавовна. тринадцять гривень, сто штук своя лінія. І оці, мені здається, вони будуть трошки краще. Ті, що зараз в акції йдуть. Так, оці економ рушники, розумний вибір двадцять чотири сімдесят, сто шістдесят штук. А раніше були двісті. Чи я плутаю? А кохавинка ж чи є тридцять дві гривні, а тут скільки штук? А тут сто, о, тут сто сімдесят. Бачите, вже двісті нема ніде. Понятно. Все понятно. сто шістдесят штук. Ну, все понятно. Великий рушник. шістдесят шість гривень. Там, здається, трошки дешевше було в Сільпо, я бачу. Зараз по двадцять чотири гривні можна взяти ось ці кольорові губки. Хто брав, ну, той знає за них, як вони. Або за двадцять гривень ось такі шкребки. Тут дві штуки в упаковці. Металеві. Так, отакі ще цікаві теж. тридцять дев'ять гривень, три штуки.
Серветки віскозні тридцять чотири гривні. Хтось мені писав, що три, п'ять, п'ять штук, що в Аврорі от ці штуки дешевші. Можливо, не знаю. двадцять дві гривні, скільки п'ять штук. І ось такі по тридцять п'ять гривень, теж п'ять штук в упаковці. Гламурні серветки, за яких, за які ви теж платите гроші, за сорок гривень. А що тут? Одна штука безкоштовно. Ну, хай буде. Удаляє пыль, грязь, влагу, не оставляет царапин, не оставляет волосы, разводов, не склеивается. В АТБ завжди можна взяти пластир. дев'ять гривень ось такий, двадцять штук в наборі. Так, я вибачаюсь, оцей, напевно, пластир. Ні, це розумний вибір. Своя лінія. Тут стільки пластирів, що можна заплутатись. Розумний вибір пластир скільки коштує? Трудно сказати. Ось, знайшов. Своя лінія по шістнадцять шістдесят. А ось цей двадцять сім шістдесят за двадцять штук. Зрозуміло тепер все. Досить хороші такі креми на гелевій основі для суглобів. Також є, дивіться, є ось такі. Ніколи сюди не заходив чомусь, але тут такі, такі непогані товари. Крем Стоп Біль тридцять дві гривні. Навіть є меновазил при невралгіях, швидка допомога. Чудові речі можна знайти в АТБ. Дивіться, який цікавий тест. Все, я буду закінчувати відео. Скоро буде промгрупа. Красивий блокнот. Буде промгрупа. В четвер, тому економних всім покупок. До зустрічі!